Всім привіт, дорогі друзі, з вами Denis ZickeY, і це моє таке вже, ну, вже нормальне відео, яке вийде на моєму каналі. І так, друзі, сьогодні в нас буде туторіал, як же ускорити свого, е, ну, як же е, пришвидшити свій інтернет. Я це вже зробив, і мені помогло реально. Мій інтернет став скоріший набагато. І так, давайте подивимося, як це зробити. Е, Заходимо, е, нажимаємо праву кнопку миші по компьютеру, свойства. Так, тут диспетчер устройств. Диспетчер устройств. Нажимаємо. Відкривається вот таке от вікошко. Ми тут шукаємо порти. Порти, порти. Так, потім е, відкриваємо це, ті порти відкриваємо і запускаємо е, самий останній порт. Другий последовательный порт ком один. Запускаємо його. І так, потім нажимаємо параметри порта. Вибираємо параметри порта. Порта. Бит в секунду тут ми ставимо перед останнє, не останнє. Я вам раджу ставити перед останнє, тому сто п'ятнадцять тисяч двісті. Я вам раджу то ставити і більше нічого не рухати, тому що е, я раджу вам то ставити. Потім ми нажимаємо ОК, закриваємо то все, і ви зразу побачите, як у вас інтернет пришвидшився. Ну, кому я поміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Denis ZickeY. Всім бувайте, друзі, па-па.